Мама ще вродила тата. Мій тато за Австрії був цугфюрер, то, знаєте, то таке було, як зараз старшина чи що. І тато служив довго в австрійській війні, десь 5 років. І мій тато казав, що наші українці не файні. Все нас, знаєте, перечі телевізора не було. Ми не дивилися телевізор, що батьки розказували, так і було. І тато нам все розказував. Діти, діти, наші українці треба копати 100 літ взад, щоб з нього що було. Каже, вони дуже продажні люди. Мій тато воював за польсько-української війни, ото за лісом, Смеречне село. Як ще скінчила війна, я навіть не знала, що то таке є. <clears throat> Де то ще скінчила війна, тато був?
Ще та перша війна.
Австрійська війна, угорська. І всі приїхали, приїхали всі офіцери зі всіх держав, брали своїх, бо ще війна розпала, брали своїх хлопців. А з України приїхав посол український. Ми не мали держави. І каже, Герцеговина тато був. Я навіть не знала, що то є, а зараз Босня, Герцеговина, що там, то таке, о, тато там був. І там ще війна скінчила, тато мій там йшов пішки. Пішки мій. Ну і хлопці було щось 15 тисяч українців, всі присягли, каже, хлопці, всі держави беруть своїх, ми ще зачепимо, би за наш світ щось знов. Всі присягли, що будуть чесно йти. Ну і все, кухні нема, команди нема, їсти ще хоче. Ну йшли, зайшли в Сербію, порозбивали пивниці, наїлися слив, понапивалися вина, там попадали, сербияни пішли, розрізали живот, наклали слив в животи, то тато мені все то розказував. Ну і ту їх в Смеречну прийшло 15 хлопців за польсько-української війни. Поляки взяли шосейну дорогу, і поляки взяли желізну дорогу, а їх нагнали в ліс. Ну, прийшли з Смеречну хлопці, їсти хочуть, той тягне корову в стайні, жінка кричить, той тягне подушку, хоче накрити, то зима. Ну, і біда, тато подивився, що ту пару днів побув, каже, йду додому. Але і так смерть, і так смерть, поляки заб'ють. Але видите, то все є від Бога. І тато мій прийшов додому <clears throat> вночі, а я та друга хата тут жию. Я тут ще робила.
Ну, а його сестри вийшли на двір вночі. Ну, свою потребу, чи що. І тато їх кличе, ходіть, то а дівчата є ха-ха-ха, то хтось є. Знаєте, і втікли до хати. Каже, мамо, то на хтось кличе, мама, баба моя вийшла. Йой, сину, що ти тут робиш? Ну і завела тата до хати, помили. І тато побув до рана, хтось замельдував і прийшов польський офіцер, і тата поставив кут і часового, і все, а ну розстріляють. Він воював за Україну. Але як коли тато служив у Угорщині ще при війську, і там з ним служив поляк, то таке від Бога було, чи що, не знаю. І той поляк зайшов до хати, каже: "Іван, що ти тут робиш?" І тих пустових зняв, і тато так ще лишив живий. Отак поляки робили. Вони забрали желізну дорогу, шосейну, а наші українці продавали. У нас тут такий день, він ліг під поїзд, бачите, то таке, що є від Бога. Він робив на колеї, бо Австрія рекламувала, хто робив на колеї, не брав до війська. І робив на желізній дорозі і здав полякам знати, що українці їдуть, така була, то назвали панцерка, такий вагончик їхав, що їде з Хирова ту. І він розсунув рейси, щоб ще хлопці побили. Розумієте? Але хтось там увидів з людей і почали кричати до тих хлопців, би стали, би стали. І там нижче церкви вони стали, і тих хлопців постріляли, і так на цвинтарі лежать. За Австрії ще. І прийшов час, він ще постарів, той жук, і ліг під поїзд то саме місце, де він розставив шири. Як не вірите мені, спитайте людей. То саме місце ліг під поїзд.
І поїзд його переїхав.
То за Союзу було. І поїзд його порізав.